Знаменській дирекції залізничних перевезень зібрали ветеранів в актовій залі. Не світіть в обличчя, будь ласка. В актовій залі на четвертому поверсі зібрали ветеранів. Там була зустріч з Олесем Довгим, після якої занесли декілька коробок, невідомо з чим. Ми піднялися на четвертий поверх. Там сиділа охорона, і в цих коробках були тонометри. Всі пенсіонери, які були присутні на тій зустрічі, вийшли з тими тонометрами під руку.
Є ще один факт, є ще один прямий підкуп.
І вони всі були впевнені, що їм
Член виборчої дільниці, Член комісії.
видав ті тонометри. Випадком бути? Як з цим випадком бути?
І ще один такий випадок.
Це не є підкупом?
Даний факт у нас зареєстрований, те, що касається
Ну, зареєстровано, аж далі що? Ну що? Ми подаємо, подаємо, немає ніяких дій.
Вибори закінчуються, а вас ще немає роботи оперативної, нема.
Ви розумієте, що у нас
Не кричіть усі!
В п'ятницю у нас вже виборчих дільницях.
Всі не кричіть зразу, бо не чуть.
Ви розумієте, що у нас Так вони до сих пор ще дежурять, ви розумієте?
Сьогодні вже вівторок. Для того, щоб хтось зайнявся одною справою, потрібно весь батальйон міліції?
У нас таких справ зареєстровано 14.
Ну хоч по одній закінченій є у вас справі?
Ніде нема.
Хоч по одній закінченій у вас є справі?
Я розумію, але ви зрозумієте правильно, зараз у нас є багато заяв, які були по виборам, і зараз ми займаємося по цій резонансній справі. Якщо 5 осіб затримано, ви розумієте, що це не все так просто.
Ви розумієте, вибори закінчуються, будуть офіційні будуть висновки. Все залежить від вас. Ви розумієте, чому проти вас йдуть люди?
У нас складається таке враження, що спеціально справи тягнуть до того моменту, поки одіозний політик не набуде статусу недоторканості.
Ми потім у вас питаємо ж, ви розумієте.
Що потім все справи. Але пам'ятайте одне.
Торкнемося.
Пам'ятайте, що нам жити на місцях. Вам
Дивиться, а вам дивиться нам у очі
Він приїхав, купив і поїхав. А люди будуть на місцях. І люди цього не пробачать, зрозумійте.
Подполковник,
Ми хотіли.
Не можуть солдати, займіться ви.
І відео, і ті всі схеми є.
Не можуть ваші співробітники, займіться ви, без діла
От сьогодні приходили люди і сказали, що пропонували, називають прізвище. Чому не пішло по цій цепочці людини от і поверх? Чому так само, коли хлопці називають прізвище Довгий, замовник їх, ви не йдете вверх по цій цепочці?
Вони гроші взяли.
Велике є питання, розумієте?
Допоможіть громаді.
Допоможіть громаді справедливість справедливість.
Нам тут жить, нашим дітям тут жить.
Щоб був закон один для всіх, а не для одної людини, яка має гроші.
Допоможіть нам.
Дякую.
Не бійтесь, не бійтесь, допоможіть нам.
Народ
Наші діти.